Добрий день! Продовжуємо розпаковку вінтажного, вінтажних прикрас з американського сайту eBay. На жаль, попереднє відео дуже швидко завершилося, тому що перегрівся телефон, але ми продовжуємо. Так, нагадую, що е, лот ось такий, все е, разом, все дуже заплутано, тому потрібно розглядати, витягувати, розпутувати всі речі. Це займає трошки часу, але щоб не пошкодити прикрасу. Так, ось такий ланцюжок в срібному тоні з замочком карабіном. Він, як, бо така прикраса складається з двох ланцюжків в срібному тоні. Так, тут єдине, що потрібно, оце колечко з'єднати. Так, має такий підвісний елемент, такий циліндрик, покритий емаллю. Загалом в стані дуже хорошому прикраса. Так, єдине, отам очистити і з'єднати ось це колечко. Так, наступний. Так, ось такий бачу ланцюжок в срібному тоні. Заплутався за намисто. Так, він е, в срібному тоні, хороший стан, досить довгий. Має тут вузлик. Це я вже пізніше, а можливо зараз розплутаю. Так. Є. Так, потребує очищення. Так, в хорошому стані вінтажний довгий ланцюжок в сріблі, в срібному тоні. Так, щось ми дістали. Пробуємо розплутати.
Так, тут якась частинка, на жаль, розірвана. А, це, можливо, був браслетик. Ну, бачите, від того, що в такому стані прикраси вони рвуться. Ну, можливо, вдасться зремонтувати. А можливо, це був якийсь довгий ланцюжок. Будемо дивитися. Так, треба. Замочка немає. І оцей треба відділити ланцюжок. Так, є. Ось такий замочок-гачок. Ланцюжок в золотому тоні. І хрестик. Є сходи емалі. Треба його чистити, привести до порядку. Такий ланцюжок. Так, ось така прикраса. Теж ланцюжок досить довгий. Замочку немає, в золотому тоні. А, так, це також ось такий, така прикраса, яка отут стягується, регулюється потрібна довжина у вигляді замочка, от від звичайного такого, від одягу. І має отакі підвісочки. В хорошому стані, де не треба очистити. Так. Так, ось такий браслетик в бронзовому тоні. Дуже маленький розмір. Стан хороший, але розмір дуже маленький. Так, можливо, цей. Він дуже на себе багато заплутує такий браслет. Можливо, вдасться його звільнити. Так, ось такий ланцюжок на себе заплутав.
Так. Браслет на меморі проволоці. Так, є. В гарному золотистих відтінках. Металеві намистинки, скляні. І тут такі частинки такого ланцюжка в золотому тоні. Такий красивий браслетик. Тут дуже заплутано. Цей браслет так все заплутав. Спробуємо його взяти, щоб він звільнив інші прикраси. Так, є ось такий браслет з такої філігранні. Вставка для кабошона, погнутий, але непоганий стан, такий невеликого розміру. Привести до порядку. Тут вставити кабошончик і буде хороший прикраса. Так, наступний ланцюжок, можливо, зараз. Так, є. Так, ось такий ланцюжок в срібному тоні. Є замочок карабін, вставки, ось такі намистинки в золотому тоні. Далі такі от палички в срібному тоні з ефектом битого металу. Ось. В непоганому стані. Два карабіни. З однієї сторони, напевно, защіпаються один за одним. Така прикраса в непоганому стані. Привести до порядку. Так, ось такий браслетик випав на резиночці, такими срібними крученими елементами і скляними намистинами. Такий браслетик. Так, браслетик. Цей такий тоненький і дуже зігнутий, дуже гнучкий такий матеріал. І в тій загальній масі, звичайно, він погнувся.
Ну, треба привести до порядку. Так, ось такий браслетик теж такої конструкції, яка дозволяє вдягати на е, будь-який об'єм руки. Теж тут погнувся в дорозі. І тут е, Life the Dream. Так, різні підвіски. Теж брудний. Потрібно помити. Так. Так, такий масивний ланцюг, замочок, є маркування B R. Не знаю такої фірми, напевно, якась достатньо сучасна, гарний масивний ланцюжок, довгий, в гарному стані. І тут така важка, ось така підвіска. Важка. Так, така прикраса. Так, вінтажне колечко в такому темно-золотому тоні, з кришталиком скляним зеленим і такими прозорими. Тут з однієї сторони, тут не було з другої сторони. Дуже стареньке, маркувань немає, тут регулюється розмір. Чи воно розламане, чи регулюється розмір. Ось таке колечко. Так, ще один такий браслет такої конструкції. Має маркування. Підвіски. <coughs> Перепрошую. Тут така цікава підвіска з таким рельєфом в бронзовому тоні, в гарному стані браслетик.
Так, можливо, вдасться ось це намисто звільнити. Так, є. Так, в такому темному тоні срібному намистинки на, на ланцюжку. Так, якщо привести до порядку, то намисто буде дуже цікаве, вінтажне. Тут, можливо, колечко ще додати краще. Заплутано дуже так, щось звільнилося. Якийсь кусочок ланцюжка з гудзочком. Немає, на жаль, чи відірвалося, ще не було замочка. Так, теж ланцюжок, ось такий в срібному тоні. Має замочок, але він ну, працює, треба трошки його підправити. В принципі, очистити. І, можливо, буде в хорошому стані той ланцюжок. Так, дуже важко все звільнити. Так, ось. Дуже заплутано. Якісь кусочки, кусочки ланцюжків. Так, можливо, це вдасться. Так, ось такий ланцюжок з кульок. Ось так скріплено. Так, і сердечко з буквою М. Так, тут дуже, тут щось таке гарне прикраса, але настільки заплутана.
Поки що не можу її розплутати. Так, попробуємо щось інше. Тут є такий теж браслет на проволоці, який дуже заплутує все. О, вдалося його звільнити. З таких елементів, таких металевих трубочок. І ось таких в золотому тоні з кришталиком елементів. Такі на проволоці. Так. Кліпси. Ще бачила ще одну таку. Ось такі кліпси. Лаконічні, без маркування, в хорошому стані. Такі кліпси. Так, ще би ось цей браслетик нам. О, ось такий браслет складається з багатьох ось таких елементів, таких дуг, які з'єднані між собою ось такими стопорами. Але браслетик в хорошому стані. Ось тут буде. Так, якийсь такий ланцюжок великий. Так, з'єднано. А, це браслетик. Браслетик таких кілець з замочком тогл. Без маркування, теж в хорошому стані. Так, ось такий ланцюжок в золотому тоні. Ну, замочок карабін. Такий трошки розхитаний. Це, напевно, браслетик на ногу, наскільки я розумію. Такий браслетик. Так. Так, ще одна така от.